Ньютону впало на голову яблуко, і він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Хтось увімкнув цей відос, багацько дізнався про методи генерації ідей і придумав топову ідею для свого шкільного бізнесу. Цей хтось – ти! Мозковий штурм, мозкова атака, брейнстормінг. У класичному варіанті збирається група до 12 осіб на чолі з фасилітатором або фасилітаторкою. Виділяють конкретний час, наприклад, один урок – 45 хвилин. Учасникам оголошують проблему, яку потрібно вирішити, чи ідею, яку треба згенерувати. Якщо зі 100 згенерованих ідей хоча б одна виявилася вдалою, це хороший результат. За десятки років існування брейншторму з'явилося безліч інших підходів, щоби ще більше бустанути креативність. Наприклад, рольовий штурм. Уяви, що ти Шерлок Голмс, княгиня Ольга або навіть Алекс Осборн. Яку б ідею запропонували вони, будучи на твоєму місці? Можеш вибрати будь-який підхід, що тобі до вподоби. Головне – максимальний креатив.